Даня підбирає великі та маленькі літери по парах. Яку ще ти літеру знайдеш?
Уці, уці, ці, ці.
Це ти вже знайшов. А це яка?
Так.
Ж, велика літера Ж. А знайди маленьку Ж. Ні, то Х, а де Ж? Пошукай в ящику.
Як називати?
Маленьку Ж. На літеру Ж в нас машина Жигулі. Так?
Жигулі.
Жигулі. Знайди, знайди в ящичку маленьку літеру Ж. Ось ти майже знайшов. Так, тягни.
Да не забувай. Да не забувай.
Ж.
Надо, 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 надо.
Є, ось вона, ось. Подивися, знайшов пару, знайшов.
Надо, надо. Надо, надо, надо.
Вау!